Марія Шестерняк – уродженка Тернопільщини. Та одного разу побачила Коломию і закохалася у неї. І вже тридцять шість років вона мешкає у місті над Прутом, яке її надихає. Кожна робота майстрині – це щирий подих серця, вдячність вже рідному місту, Прикарпаттю та й загалом Україні.
Малюю давно і хочу себе реалізувати, втілити, тому що освіта є у мене художня, Інститут мистецтв Прикарпатського національного університету, дизайн інтер'єру навколишнього середовища, викладач художньої культури. Довго вагалася, чи варто, тому що зараз війна, і чи я маю справедливість в порівнянні з тими хлопцями, які в окопах сидять. Але так як в мене двоюрідний брат на війні, я йому сказала, що планую виставку. Він сказав, безперечно.
Мисткиня каже, що до створення такої виставки підштовхнули її три події.
Ця виставка частково присвячена Збройним силам України, сьогоднішньому такому красивому святу, Дню Незалежності України, ну і частково так трошечки моєму ювілею.
Знана коломийська художниця Емілія Бережницька познайомилася із Марією Шестерняк на одній із своїх виставок. Згадує, як художниця принесла їй кілька своїх робіт на оцінку. Каже, що і не думала, що пані Марія скоро організує свою першу персональну виставку.
Я так за неї переживала, що вона це, ти думаю, Господи, добре, що, що вона це, це змогла, що це, це вона по-справжньому до цього відносилася і відноситься. І бачу, така жінка вже, знаєте, вона зріла вже, і вона вже, як кажуть, причастилася до того. Я думаю, що вона майбутнє буде мати.
Живопис став тим покликанням, яким авторка вирішила поділитися зі своїм містом. Художниця вже брала участь у колективних експозиціях, а тепер вперше постає перед глядачами із власною персональною виставкою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».